Я певний, що от задовольняти власні потреби можна самотужки, а щасливим наодинці не випадає бути. Щасливим можна бути лише поруч з іншими щасливими людьми. Не можна бути насправді щасливим поруч з нещасними людьми. Так само, як не можна бути вільною і гідною людиною поруч з рабами. І от тоді для мене виникає питання, а ми доживемо до того світу, де ми житимемо разом з вільними і гідними людьми, з якими разом ми зможемо бути щасливими, тому що не може бути людина щаслива, якщо вона не має свободи і гідності. Згадаємо нашу приказку постійно, яку ми повторюємо, не втомлюючись, рабів до раю не пускають. Що це означає? Це означає не лише рай той потойбічний, а те, що людина, яка позбавлена фундаментальної цінності, свободи і гідності, не може бути щасливою.